Очниця. Наступні компоненти. Кісткова частина очниці. Кісткова частина, яка знаходиться практично в порожнині черепа. Хрящова частина, повіки і вміст черепа, вміст очниці, очне яблуко, нерви, м'язи. Така структура очниці. Стінки орбіти, стінки очниці. Чотиригранна форма, чотири стінки. Верхня представлена лобною кісткою, лобна кістка, а точніше дном передньої черепної ямки. Дно передньої черепної ямки, лобна кістка, верхня, нижня, верхня щелепа, точніше, верхня стінка гайморової порожнини, синус максилярис. Верхня стінка гайморової. Там же проходить канал по верхній стінці, в якому розташований, який називається нижній орбітальний канал нижній, каналіс інфраорбіталіс, в якому проходить одноіменний нерв. Нервус інфраорбіталіс – це гілочка, гілка другої гілки п'ятої пари. П'ята пара має три гілки. Перша гілка, друга гілка і третя гілка. А друга гілка називається верхня щелепова. От від неї відходить цей нерв, який ми назвали верхній, нижній орбітальний нерв. Зрозуміли? Нижній орбітальний нерв виходить через цей отвір. Називається одноіменний інфраорбітальний отвір. На сантиметр нижче нижнього краю орбіти, очниці отвір є. І тут цей нерв, нервус інфраорбіталіс, розгалужується на гусячу лапку, чи яку там курячу лапку, не. І відбуває іннервація всієї бокової стінки шкіра носа. Латеральна стінка, бокова. Латеральна стінка за рахунок величної кістки, лобний відросток, ось зигоматик, лобний, ос фронталі, процес фронталіс, оцей раз. І клиноподібна кістка або основна кістка, великі крила.
Аля майор os sphenoidale. Зрозуміли чи ні?
Так.
Це латеральна стінка, бокова стінка. Отак я взяв пальцями, я взяв за великі крила os sphenoidale, величної кістки, не величної, пардон, основної кістки. Залишилася внутрішня стінка. Внутрішня стінка, практично це бокова стінка носа. Вона межує і утворена верхньощелеповим відростком, верхнім щелеповим відростком, сльозною кісткою, лакрималі, os lacrimale. Вистачить. Вся порожнина, очниці порожнини орбіти, порожнина, знаходиться очне яблуко. Очне яблуко. Раз. На задній стінці очного яблука знаходиться клітковина. Раз. Орбіта сполучається з порожниною черепа. Два крапка. Перше. Через canalis opticus, через який проходить одноіменний нерв, тобто друга пара черепно-мозкових нервів, нервус оптикус і артерія офтальміка. Артерія офтальміка, яка безпосередньо артерія офтальміка приймає участь в кровопостачанні орбіти. Зрозуміли? Орбіти. Друге. Вона через канал оптикус. Друге. Через фісура верхню орбітальну щілину. Друге. З порожниною черепа сполучається через fissura orbitalis superior. Fissura orbitalis superior. Верхня орбітальна щілина. Раз. Через цю щілину і конкретно через верхню орбітальну щілину сполучається з порожниною черепа, а точніше з середньою черепною ямкою. Через середню, через орбітулю, fissura orbitalis superior, вона сполучається з порожниною черепа, точніше, з середньою черепно-мозковою ямкою. Зрозуміло. І нарешті, а через цю щілину проходять. Ми повинні знати прекрасно, що там проходить. Там проходить третя пара, окуломоторіус, третя, четверта пара, нервус офтальмікус від п'ятої пари. І там же проходить шоста пара. Назва всіх пар треба знати на пам'ять. Раз. Наступне. Вона сполучається, орбіта сполучається також з Підвисковою ямкою і крилопіднебінною ямкою через нижню орбітальну щілину. Fissura orbitalis inferior. З підвисковою ямкою, темпоральною ямкою, висковою ямкою, підвисковою ямкою і крилопіднебінною ямкою очниця сполучається через нижню орбітальну щілину. Зрозуміли? Зрозуміли. Сльозний апарат. Сльозний апарат ока знаходиться в порожнині орбіта з латеральної сторони, там, де розташована залоза glandula lacrimalis, сльозна залоза glandula lacrimalis, знаходиться на латеральній стінці очниці, на верхній латеральній стінці очниці, раз. І другий сльозний апарат сльозний знаходиться безпосередньо в повіках. В повіках знаходиться. Через сльозні канальці направляє, омиває очне яблуко, в кон'юнктиву входить, і в медіальному куті ока утворюється так зване сльозне озеро. Раз. В медіальному куті ока є два виступа, два сосочка з отворами, через які сльоза поступає в сльозний канал, який розташований на медіальній стінці орбіти, на медіальній стінці орбіти. Сльозний канал переходить в сльозний мішок. Saccus caecus lacrimalis, сльозний мішок. Saccus lacrimalis, де збирається сльоза. І нарешті ця сльоза виходить вихідним каналом canalis lacrimalis в нижній носовий прохід, в носову порожнину. Сам канал, сльоза, кінцевий варіант, це вихід сльози в носову порожнину. Зрозуміли? Зрозуміли. Можливо, я щось